Три речі, які повинна знати будь-яка мама про невролога. Перше, якщо дитина погано говорить або погано читає, то без якісного відновлення нервової системи, яка є базою для мовлення та читання, результат роботи з логопедом буде ось такий, а повинен бути ось такезний. Друге, коли невролог здобуває освіту, то його освітня програма у медакадемії величезна, але про мовлення вони чомусь говорять ось тільки. Це те, чого нам не вистачає логопедам. Я думаю, що мої колеги мене підтримують. Тому мамам потрібно вибирати невролога, який спеціалізується не тільки на дитині, а й на тому захворюванні, яке в неї є. Наприклад, дизартрія. Третє. Будь-який невролог працює за протоколом, протокол, який спускає йому головний лікар лікарні, або головний лікар приватної клініки, або головний лікар реабілітаційного центру. І мамам потрібно вибирати невролога, який буде зацікавлений не в закладах того центру, а в здоров'ї саме вашої дитини. А ми, логопеди, раді співпрацювати саме з такими неврологами.